Команда також з міста Кам'янця-Подільського, з Національного університету імені Івана Огієнка, фізико-математичний факультет. Команда КВН Севен біт, місто Кам'янець-Подільський.
Добрий, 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 добрий вечір, дунаївчани!
Good evening, Дунаївці!
Пані та панове,
Ladies and gentlemen,
спеціально для вас
special for you,
команда Севен біт.
seven B Team.
Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка фізико-математичного факультету хоче вам свої веселі, чудові номери, щоб ви посміхалися у цей звичайний зимовий вечір.
London is the capital of Great Britain. My mother teacher, Назар.
Назар! Назар!
Назар.
Надар!
Надар?
Це все жарти, все, строїмося, строїмося, строїмося.
Ванька, стій, стій, а чого ти завжди командуєш?
Чуєш, ти, ти, йди, йди, за куліси, за куліси.
Чого ти мені два рази повторюєш?
До тебе туго доходить.
В смислі?
Ладно, все, це все жарти. Команда Севен біт, ми поїхали! Тугенький. Команда Севен біт, ми поїхали!
Поїхали!
У кожного є такий друг.
Привіт, дебіл!
Зустріч із детективом.
Доброго дня.
Доброго дня, пане детектив. Давайте, кажіть, як там мій хлопець Саша? Він мені зраджує? Кажіть, не скривайте від мене.
Ви знаєте, на жаль, так.
О Боже, як? Як він міг?
Ну, як він міг, як він міг? Е, вот так він міг, е, вот так він міг, і вот так він міг, і все, більше, більше він не міг.
Ай, а Рома?
А от Рома, а Рома ваш молодець, він вам не зраджує, він молодець, він класний.
Да? Дуже добре. Випадок на полюванні.
Да, кохана?
Ваня, вибач, але я йду від тебе. Прощавай, Ваня.
Випадок на озері.
Знаєш, Марічко, я так подумав, ми вже півроку зустрічаємося, може би ти...
Назар, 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 навіщо ти прикрутив моє волосся до весел?
Ой, не знаю, не знаю.
Назар!
Назар!
А зараз подивимося з вами, як ходить, ну, дуже худий хлопець. Випадок під куполом цирку.
Доброго дня. А чи вірите ви в Бога? Почекайте, брошурочку візьміть.
А зараз, друзі, уявіть собі ситуацію, коли під час сну дзвонить будильник. Клоун у дитячому садку.
Так, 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 так. Марічка, Петрик, Івасик, Петрусь і...
Випадок на районі.
Ого, ого, ти що?
Що?
Ти що? Ти що, ти, блін, в плече штовхнув?
Що? Ні.
Я самий широкий на цьому рівні. Ти що, не поняв?
Добре.
Випадок в автобусі під час, ну, дуже довгої поїздки.
Зупинка Дунаєвецький автовокзал. Двері зачиняються.
А зараз до вашої уваги випадок у вечірньому парку.
Ого! Що, що, успокойся, успокойся, що, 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 що там ми його вділаємо, що ти гониш, що? Успокойся. Та ти сам його порвеш, давай! Нічого собі, ти зрівняв наші шанси, хитрун. Це ніщо, я займався боксом. Сам Аполлон спустився з небес і скував це тіло. Я тебе накажу. Стиль змії, стиль журавля. Наступай! Тут! Шшш. Нікому не розказуй в універі, що я чмо.
Хлопець, який точно знає, що у нього буде секс.
Влад, ви готові взяти за дружину Юлю? Згідні? Умничка.
А зараз подивимося з вами на хлопця, який не вміє бігати.
Вообще отлично віддихаємо. Ще би пивка. Менти! А йти ти можеш? А йти, йти, да. Пішли, пішли, пішли.
А зараз до вашої уваги битва екстрасенсів десь на Закарпатті.
Доброго вечора. Ми зараз з вами на Закарпатті.
Добрий вечір. Та.
Перед нами корінний житель цього села Іван.
Івасько тут.
Івасько.
Іван.
Завдання такого плану. Перед вами двадцять копиць сіна.
Так, то мої купиці всі. Всі мої.
Завдання такого плану. Чи спроможні ви своїми біотоками, з силою вказати, в якій з копиць знаходиться ваш кум Михайло?
Місько тут?
Михайло.
В купиці?
Помо... Зможете це зробити? Міську!
О! А вон в ті він, вон в ті. А вон.
Голуб біля Дунаєвецької хавки.
Ем, добрий вечір. А дайте мені, будь ласка, хот-дога. А звідси? Мені, будь ласка, з морквою, капустою, ну і без кукурудзи. Давай.
Напевно, кожен з нас бачив фільм з таким перекладом.
Юля!
Юля.
Юля!
Юля.
Юля!
Юля. Герой плаче. Герой сильно плаче. Герой дуже сильно плаче.
Юля, what about mother? What about sister, brother, father?
Як на рахунок мами, тата та інших. Нічика місячна, зоряна ясная.
А зараз подивимося з вами на дівчину на от таких каблуках ожеледь.
Наївний. Юль, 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 вчора таку дівчину бачив, таку дівчину.
Що, що, що?
Чекай, чекай.
А що такого росту, да?
Ні, з такими ногами, отакі самі були.
О, Назар. Далекобійники, які не люблять повій.
Запахло весной. Повія. Ще дві. Double kill!
Молодець!
А пісню з цієї реклами, напевне, знають всі. Так, товариші в'язні зібрали свої речі в камеру бігом. А зараз до вашої уваги бабки біля під'їзду.
О, бабки.
Дорогі дунаївчани, надіємося, вам наш виступ сподобався, адже організатори цього фестивалю сказали нам, що якщо ми виступимо гарно, нам дадуть по Еплу.
Ні-ні, Ваньок, ти попутав. Нам сказали, якщо ми виступимо погано, нам дадуть по іплу. А.
Ну це гаразд. Дякуємо за увагу. Перед вами була команда Севен біт.
Слава Україні!